Добрий день, мої дітки! А ви знаєте, що у ваших батьків є дуже важливі справи? Вони ходять на роботу. А я вам зараз розповім, ким можуть працювати ваш тато і мама. Є професій так багато, всіх і не перерахувати. Це лікар. Він лікує дітей та дорослих, знає все про хвороби та ліки, завжди допомагає людям, які хворіють. Адже він добрий та дбайливий, носить білий халат та шапочку. Це продавець. Він продає іграшки, продукти, одяг. Це перукар. Він волосся підстригає, робить зачіски. А ще є кухар. Послухайте про нього віршик. Наш кухар ніби боровик, надів біленьку шапку. Готує нам він холодник і запікає бабку. Смачний у кухаря пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. У кухаря є спеціальний одяг – це фартух та ковпак. А ще у нього є все необхідне для приготування їжі. Кастрюлі, ніж, ополовник, сковорідка, ложка, тарілки. Кухар дуже смачно готує. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Ось такі важливі професії у ваших батьків. А я кажу вам, дітки, до побачення.